Без бруду, наліпок на номерних знаках та зайвого тюнінгу на автомобільних номерах. Більше тижня на Прикарпатті триває операція «Номерний знак», яку проводить Державтоінспекція області. Її мета – виявити автомобілі із прихованими номерними знаками або ж ті, що встановлені із порушеннями вимог правил дорожнього руху.
З чого почалася ця операція «Номерний знак»? Був такий у нас скоєний злочин. І номерні знаки не відповідали цьому транспортному засобу, на якому злочинці пересувалися. Звертаємо, де є номерні знаки, які є з певним порушенням, де номерні знаки приховані, прикриті або не відповідають вищевказаному автомобілю.
Інспектор Гулька побачив порушення і зупинив «Шевроле», в котрого номерні знаки закриті накладною металевою решіткою. Водій із цим не погоджується. Претензії має не стільки до ДАІ, як до тих, хто пише закони.
Указ Міністерства внутрішніх справ 3 одиниці від 27 березня 2009 року, пункт 14.7, там чітко вказано, що дозволено, якщо номерний знак видно чітко з 20 метрів, тоді дозволено. Просто такі закони приймають, які один суперечить іншому. Закон і до закону 10-20 поправок.
Цей водій відбувся лише усним попередженням, інші також шукають виправдань. Інспектори ж категоричні, наполягають на своєму. Чисті номерні знаки, кажуть, не забаганка ДАІ. Це важливо, коли ведеться відеоспостереження. Ідентифікувати замаскований номер, особливо у сутінках, набагато складніше.
Там в правилах дорожнього руху у нас вказано чітко, що забороняється носити будь-що на номерні знаки додатково, що не передбачено заводом, який виготовляє ці номерні знаки.
Від минулого тижня в рамках профілактичної акції «Номерний знак» лише в Івано-Франківську інспектори ДАІ виявили майже два десятки порушень. На водіїв склали протоколи. Розмір штрафу за статтею 121 Адміністративного кодексу становить понад 170 гривень.